Поліція показала наслідки ударів по пологовому будинку та приватному сектору у Запоріжжі. На відео перші кадри після того, як поліцейські прибули на місце удару, щоб допомогти постраждалим та запобігти паніці. Адже в момент удару у пологовому будинку перебували лікарі та породіллі з немовлятами.
Мы тут все, давай. Все живы, все живы, все здоровы, давай.
Росіяни завдали удару по пологовому будинку у Запоріжжі. За даними обласної військової адміністрації, постраждали шестеро осіб. Втім, всім надають необхідну медичну допомогу. Загалом за минулу добу окупанти завдали по регіону триста вісімдесят три удари по двадцяти шести населених пунктах. І більше про наслідки удару і по пологовому, і загалом про ситуацію в регіоні. Розпитаю пана Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, пане Олексію.
Які наслідки удару по пологовому будинку, звісно, найперше запитання, і якої загалом шкоди мирним людям, області, інфраструктурі завдав ворог за сьогодні, за цю добу?
Ну, власне, під ворожим вогнем був не лише пологовий будинок, а загалом територія одного з районів обласного центру, це Шевченківський район. Так, дійсно, поруч з пологовим будинком зафіксовано влучання, шестеро людей поранено, з них двоє – це пацієнтки, які перебували на огляді, на обстеженні. Всім надана необхідна медична допомога. Ну, а крім того, в цьому ж районі, в Шевченківському, який потерпає чи не найчастіше протягом повномасштабного вторгнення, тринадцять багатоповерхових будинків і два будинки в приватному секторі пошкоджені. Багатоповерхівки – це вікна переважно повилітали, ну а у приватному секторі це і вікна, і покрівлі. Один з будинків в приватному секторі значно постраждав. І там також ми маємо троє поранених, з яких один, один хлопчик. Такою є ситуація щодо поточного дня. Ну а дійсно ви зазначили, що протягом попередньої доби було триста вісімдесят три обстріли, гатили з усіх видів озброєння. Ну, до речі, зауважу, що триста вісімдесят три – це, знаєте, ну, значно зменшилась кількість обстрілів під час попередньої доби. Вочевидь, це не пов'язано з так званим енергетичним перемир'ям, скоріше, радше сприяли погодні умови. Вчора у Запоріжжі, в Запорізькій області дощило, був вітер, ну а під ніч, уже під вечір, температура знизилась до мінусів. Зараз у Запоріжжі орієнтовно мінус десять градусів.
Пане Олександре, ми говоримо про цю добу і попередню, але якщо вірити Суспільному, а я особисто йому вірю, а тридцять першого січня воно повідомляло, що за минулу добу, тобто відтепер поза минулу, там ту добу, область зазнала понад тисячу ударів, з них майже сімсот дронами.
тридцятого січня.
А це, ну, це абсолютно дика, вибачте за слово, цифра.
Так, так, так.
І чи, чи спостерігаєте ви якусь зміну у тактиці ворога саме от в використанні дронів проти цивільних?
Так, так, так. Ви маєте рацію. Дійсно, тридцятого січня було зафіксовано, ну, чи не рекордну в сумному сенсі цифру тисячу дев'ятнадцять обстрілів протягом доби. Е, якщо, знаєте, два показника протягом останніх кількох місяців, от починаючи з листопада, грудня, січня і вже в лютому, е, ми спостерігаємо зростання кількості обстрілів на сорок, десь п'ятдесят відсотків. Крім того, ми спостерігаємо зростання кількості тих населених пунктів, які перебувають під ворожим вогнем. Якщо, скажімо, в вересні, ще в жовтні це було десять-п'ятнадцять населених пунктів, то зараз це двадцять-тридцять п'ять. За попередню добу це було двадцять шість. І тому інтенсивність обстрілів протягом останніх кількох місяців дійсно зростає. Дійсно зростає. Звичайно, що переважна, переважна більшість цих обстрілів припадає саме на прифронтові населені пункти, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів. Разом з тим, ми можемо говорити про те, що орки продовжують тероризувати мирне населення, не здобувши якихось перемог, просувань значних на запорізькому відтинку фронту. Ви знаєте, що він один із найгарячіших, це і Гуляйпільський напрямок, це і Степногірський напрямок. І тому продовжують тероризувати мирне населення. От якщо говорити про Запоріжжя, то з шістнадцятого січня, це понад вже два тижні, цілодобово у нас фактично лунають повітряні тривоги. Цілодобово е, атакує, атакують орки безпілотними літальними апаратами різних модифікацій. Це і шахеди, це і Герань-два, це і молнії. І ми безмежно вдячні силам протиповітряної оборони, мобільним вогневим групам, які ефективно знищують російське залізяче. До речі, за підсумками грудня минулого року два запорізькі підрозділи, ну, підрозділи, які е, оборонці неба на запорізькому напрямку були визнані найкращими в Україні за якістю, за ефективністю знищення російського залізяча.
Пане Олександре, у нас е, буквально ще ну, менше хвилини вже. Я хочу коротко запитати, що з підземними школами? Чи йде будівництво, чи вдалося здати якісь об'єкти, чи, можливо, воно гальмується, це об'єктивно через ситуацію безпекову?
Пане Олексію, у нас відкрито вже вісімнадцять підземних шкіл, ще добудовується кілька шкіл, ба більше. Ми розпочнемо в двадцять шостому році будівництво підземних дитсадочків, тому ми розуміємо, що, ну, на жаль, Запоріжжя, Запорізька область під постійно ворожими обстрілами. Аби забезпечити якісну, а головне, даруйте за тавтологію, безпечну освіту, мусимо йти під землю. І там саме е, забезпечувати освітній простір безпечний і надавати класну освіту і комунікацію нашим юним українцям.
Пане Олександре, дуже вам дякую. Звісно, дай Бог, щоб всі плани збулися, і Зе Ес У теж <laughs> нехай дасть. А я вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу.
Дякую, дякую.
Дякую. Це нас навзаєм.
Тихого дня.
Це Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую.